Наша лисичка, дивіться, яка гарненька собачка. Їй потрібен дім. Дивіться, який здоровий у нас барбосик, яка маленька лисичка. Для порівняння. Потрібен дім і їй, і йому. Але вони не для охорони. Вони для життя, для дружби, для спілкування, да, барбосик? Ось лисичка. Обрали собі приміщення і життя на дивані, і вже їх звідси і не попросиш, бо вони вже звикли. Да, Барбо? Отак, ліг на дивані, ну як його виганять? Поки є. <laughs> Да, Барбосик. Барбосик, такий чудний. І лисичка жила на вулиці. Зараз живе на диванчику, гуляє на подвір'ї, але не разом з усіма, бо наші здоровилки не люблять нових мешканців. Да, Барбосик, ти почувствував це? Що не люблять вони Барбосика, гавкають, да? А ну глянь на мене. Та там очей не видно, тільки хвіст. Отакі собачки на прилаштування.